Сьогоднішня наша лекція про визначення систем координат деталей. Минулого разу ми говорили, як задати деталь, заготовку, контрольну геометрію, як створити інструмент. Сьогодні поговоримо про визначення системи координат. І для того, щоб <clears throat> створити систему координат, взагалі це е, створюється в меню «Геометрія». Третя кнопка зверху повинна бути активна. І ми бачимо е, дерево нашої керуючої програми з батьківськими групами, з дочерніми групами. І необхідно, щоб система координат була одною з батьківських груп. M S Main – це система координат верстата. І ми можемо до неї створювати M S Local, локальну систему координат, систему координат е, обробки з якоїсь сторони. Наприклад, перший, е, перша у нас обробка зверху, для неї своя система координат. Друга обробка, другий переход у нас е, обробка з правої сторони, для неї своя система координат, знизу своя система координат. Також можуть бути різні випадки, і, наприклад, з однієї сторони у вас е, прив'язки розмірів е, від різних поверхонь. Також задаємо <clears throat> різні системи координат. Щоб побачити е, наше дерево з системами координат, які є активними, як я казав, в верхньому меню третя кнопка «Вид геометрії» повинна бути активна, а в вертикальній, вертикальному панельці третя теж зверху панель навігатора операцій. І якщо ми хочемо редактувати нашу систему координат, ми повинні е, два рази по неї клацнути курсором. Відкриється меню, як на правій картинці, і там, де ми вже можемо задавати площину безпеки, змінювати положення системи координат.
Остановимось е, близько і поговоримо про площу безпеки. Площа безпеки, от виділена частина цього вікна, яка за нього відповідає. Е, площу безпеки можна задавати деякими способами. Перший — це автоматичний, другий — це е, площа безпеки буде у вигляді площі паралельно там іншій, або паралельно циліндру якомусь, у вигляді циліндру буде ця площина безпеки, або у вигляді сфери, або у вигляді точки в просторі. Обираємо, яким чином. Ну, самий простий спосіб — це задання е, площиною. І ми вказуємо при цьому методі саму верхню площу нашої деталі, від якої потім буде відступати наша площина безпеки, от як на крайньому правому малюнку. І в площині безпеки програма буде генерувати траєкторію, в якій буде пришвидшені ходи, зміна обробки одної поверхні та іншої. І в цій площині безпеки ми її повинні таким чином задати на такій відстані. От на середньому малюнку виділено, де ми цю відстань записуємо, щоб гарантовано наш інструмент ні в чого не врізався. Якщо ми ще й не задавали контрольну геометрію, то ми повинні оцю площину безпеки задати такою, щоб сто відсотків ні в чого не врізатись і не тільки біля деталі, а можуть бути у нас різні пристосування на столі стоять збоку, зліва від деталі, щоб в них не врізатись. І так, щоб взагалі, щоб створити нову систему координат, автоматично, коли ми переходимо в модуль CAM, у нас буде запропонована M S Main в більшості випадків система координат верстату. Якщо ми хочемо створити свою, ми повинні натиснути на кнопку «Создать <clears throat> геометрію» і там обрати пункт «Создання системи координат». Після цього у нас відкриється меню, Після цього у нас створиться система координат, і ми її повинні перетягнути в нашому дереві, в нашому дереві туди, де вона буде стояти. Або вона буде сама головною і буде в початку, або вона буде підчинятися системі координат станка. Після цього ми два рази клацнаємо, клацаємо на нее, відкривається меню редактування, правая картинка нашого системи координат. І от квадратиком выделен значок. Это задание системы координат, то есть задание ее положення в просторі. Відкривається таке маленьке вікно, і тут е, задання положення теж є декілька варіантів, яким чином задавати. Найпростіший — це е, динамічне завдання. От в верхньому меню фільтрів обираємо динамічне, і при цьому виді ми можемо курсором передвігати, переміщати нашу систему координат, обертати і ставити в те положення, в яке нам потрібно. Звертаю увагу, от у нас по центру є така маленька іконка прив'язки. Може бути таке, що ви взагалі, щоб переміщати систему координат, ми за центральний шарик, вот этот помаранчевий, курсором зажали і передвигаємо. І коли ми підводимо до площини, до точки, до угла, до прямої, у нас повинна срабатывать привязка. То есть загораться какая-то точка, и наша система координат должна примагнититься к ней. Якщо такого не сталося, то у вас не включені прив'язки. Открываем вот это меню центральное на рабочем столе с привязками и включаем все привязки, которые необходимы. Після цього, коли ви зміщуєте систему координат, у вас вона буде примагнітуватися к ближайшей точке. Це перший спосіб. Другий спосіб можна, якщо ви знаєте точку в просторі, в якій е, повинна стояти система координат, знаєте її координати. Ви можете от в цьому меню, квадратом виділено, зразу ввести значення X, Y, Z. І нікуди не переміщати, ввели, і система координат переміститься автоматично.
І останнє, коли ви вручну переміщаєте систему координат, курсором зажали, її двигаєте і срабатує прив'язка. Дивіться на значення системи координат. Может сработать не та привязка и привязалась не к крайней точке, а к какому-то там пересечению, которое очень близко находится. И вы по системе координат видите, что у вас там после запятой появилось очень много цифр, а вы чертили не с такой точностью, то есть в миллиметрах, кратно там, грубо говоря, миллиметру, а у вас привязка показывает пять миллиметров, запятая, там еще четыре цифры. То есть десь прив'язка неправильно спрацювала. Майте на увазі. От на малюнку правом точка, до якої активна буде прив'язка, от вона таким загорається жовтим з контуром красним. Інший спосіб, тільки що я розповідав про динамічну, динамічне переміщення системи координат. Є інший спосіб, це задати контекстні точки. В меню «Динамічне» у нас э, там такая есть кнопка с тремя точками, натискаємо її і задаємо наші координати. От мінус тридцять, вісімдесят, двадцять. І у нас одразу підсвітилась якась точка на нашої деталі, і туди переміститься система координат, коли ми натиснемо ОК. Це другий спосіб задання. Для того, щоб обертати систему координат, взагалі, спочатку, коли ви креслите вашу модель, ви її будуєте таким чином, щоб у вас ось Z дивилась вгору, ось X дивилась вправо, Y від вас. Якщо ви в довільному варіанті намалювали вашу три де-модель, вам необхідно буде розвернути систему координат. Тобто модель ви вже не повернете. Тут немає такої можливості обертати її, там, Ви можете тільки відредактувати систему координат. Для цього є отакі от маленькі шарики на дугах. Коли ви її затискаєте, цей маленький шарик, у вас система координат буде обертатися. І ви виставляєте таким чином, щоб у вас Z дивилась вгору, це при фрезерній обробці, Y от вас, X вправо. І коли ви обертаєте систему координат, у вас в цьому, де квадратом виділено, появляться градуси вращення. І теж дивитесь. Якщо вам потрібно повернути на дев'яносто градусів, ви дивитесь по шкалі, що ви повернули на дев'яносто, не на вісімдесят п'ять, не на дев'яносто п'ять, а на дев'яносто ровно. Ось як я казав, коли ви затискаєте курсором оцей маленький шарик, у вас з'являються фіолетові стрілочки направлення обертання. І ви, не відпускаючи курсор, обертаєте систему координат в ту чи іншу сторону, як вам потрібно. І щоб створити нову систему координат, вона створюється в меню «Создання геометрії» і обираєте створення системи координат. Отакий значок системи координат. І в розположенні ви повинні обрати, якій батьківській групі вона буде підпорядковуватися. Або ніякій, якщо вона буде головною, або там у вас створена робоча геометрія, і вона буде до неї приєднуватися. І от на малюнку зображено головна система координат M S Main і створено ще, ще дуже багато дві е, системи локальні M S два, M S три, які підпорядковуються е, workpiece, робочій геометрії. Потім нижче створено іще локальну систему, яка підпорядковується нікому. Вона така ж е, равнозначна, як M S Main.